Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Два мільйона наркозалежних в Україні. Це цифра, яку викладають в соцмережах, на сайтах організацій різних українських, викладають журналісти, блогери. Місто Сокиряни, Сокирянський парк, засипаний шприцами, засипаний ампулами. Цю проблему чомусь не помічали, не помічав жоден сокирянський мер, не помічали з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А сокирянська наркоманія з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, дев'яносто дев'ятого почала розквітати. І тодішня міліція, тодішній БНОН, тодішні начальники поліції чомусь не помічали, що наркоманія в Сокирянах, Сокирянщині розквітає буйним цвітом, що торгується, що торгують шмалю, що торгують наркотою в місті Сокиряни, тодішня міліція Сокирян українська в дев'яностих роках, в двохтисячних не помічала. А проблема стає все ширше і ширше. Ми зараз покажемо Сокирянський парк. Ми показуємо, бачите, показуємо шприци, засипаний буквально, засипаний Сокирянський парк шприцами. Хоп. Він засипаний просто-напросто шприцами. Подивіться. Подивіться. Шприци тут як, ну я не знаю, як опеньки в лісі. Наркомани коляться, масова наркоманія в місті Сокиряни. Масова, подивіться. Масова наркоманія в місті Сокиряни. Звертаюсь до Василя Васильовича Косика, звертаюсь до пана Бондуряка, начальника Дністровської поліції. Давайте будемо щось робити. Давайте будемо пускати по місту Сокиряни змішані патрулі з наших військових, з поліцейських, з тероборони. Проблема наркоманії, проблема осіб, які пересуваються по місту Сокиряни, а не є жильцями міста Сокиряни чи не громадянами нашої громади, вона вже давно переросла в глобальну. Наркоманія в центрі міста Сокирян.
Це вже не проблема. Це вже хвороба нашого міста, її потрібно лікувати. До нових зустрічей. З вами був український історик та Ігор Швець. Я думаю, це відео подивляться наші правоохоронці, голова громади Василь Васильович Козак, і будуть щось робити. А робити потрібно зараз. До нових зустрічей.